Добрий день! Я Панченко Ангеліна Сергіївна, учениця 8 класу Вовківської гімназії Доброславської ОТГ Одеської області, керівник Надія Приходченко. До вашої уваги представляю мій проєкт з фізики «Цікаві фізичні явища в природі». Актуальність роботи. Цікаві фізичні явища пробуджують інтерес до науки, розвивають мислення та мають практичне значення. Мета – поглибити та розширити знання про фізичні явища в природі. Завдання – відібрати та описати цікаві фізичні явища в природі, пояснити їх за допомогою фізичних законів, показати важливу роль фізики в нашому житті. Об'єкт дослідження – фізичні явища, предмет дослідження, цікаві факти про фізичні явища в природі. Поняття про фізичні явища. Фізичні явища – це процес або подія, що відбувається у природі й може бути описана та пояснена за допомогою законів й принципів фізики. Фізичні явища поділяють на механічні, теплові, звукові, світлові, оптичні, електромагнітні. Деякі з них можуть мати ознаки кількох типів. Наприклад, веселка. Веселка – це оптичне світлове явище. Її можна побачити, коли сонце світить на стіну дощу, пояснюється заломленням і відбиванням сонячного світла у водяних краплях. Краплі дощу розділяють біле світло на спектральні кольори. Веселка складається з 7 різних кольорів – червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, синього, голубого та фіолетового. Вогняна веселка. Вогняна веселка утворюється вкрай рідко. Вона виникає, коли сонце піднімається вище 58 градусів Цельсія над горизонтом, та на небі є перисті хмари. Їхні кристали переломлюють сонячні промені і з'являється веселка, дуже схожа на справжнє вогнище. Гало. Гало – оптичне явище в атмосфері, що виникає внаслідок заломлення та відбиття світла в льодяних кристалах. Найпоширеніша форма гало – світле, слабко забарвлене коло навколо сонця чи місяця. В Україні гало можна спостерігати 70-120 разів на рік, але воно здебільшого малопомітне. За народними прикметами, поява гало віщує зміну погоди найчастіше в гірший бік. Міраж. Міраж – це одне з найзагадковіших атмосферних явищ, яке завжди асоціювалося з таємницями і легендами. Міражі поділяються на кілька видів залежно від їхнього механізму утворення. Найпоширеніші з них – нижні, верхні та фатаморгана. Утворення міражу – це процес заломлення світла через різні шари повітря, які мають неоднакову температуру. Полярне сяйво. Полярне сяйво – оптичне явище у верхніх шарах атмосфери, світіння окремих ділянок нічного неба, що швидко змінюється. Це незвичайне і красиве видовище виникає завдяки взаємодії магнітного поля нашої планети з космічними випромінюваннями, які проникають у верхні шари атмосфери. Полярне сяйво можливе не тільки на нашій планеті. Сяйво буває на Сатурні, Урані, Юпітері, Нептуні, а також на Марсі. Полярне сяйво над Україною. Для України полярне сяйво не характерне, але через високу активність сонця заряджені частинки доходять до наших широт. Так, у 2024 році в багатьох областях України можна було спостерігати полярне сяйво. Полярне сяйво у Дніпрі, у Житомирі, у Чернігові, в Одесі та інших.
Вогні Святого Ельма. Вогні Святого Ельма – це явище виглядає як красиві світлові кулі, які виникають в сильному електричному полі біля гострих кінців високих предметів. Зазвичай вогні Святого Ельма з'являються під час грози, сильної бурі або хуртовини. Спостерігалися випадки, коли ці вогні навіть виводили з ладу радіо та електроприлади. Кульова блискавка. Кульова блискавка – незвичайне рідкісне явище у вигляді вогняної кулі, вивчити яке не виходить до кінця. Існувати вогняна куля здатна довгий час. Розмір буває різним. Зазвичай він коливається від 10 до 20 см в діаметрі, але бувало, що блискавка досягала в розмірі 2 метрів. Колір буває і помаранчевим, і білим, і навіть чорним, а може взагалі змінюватися. Зорепад. Метеорний потік, тобто зорепад, зоряний дощ, метеорний дощ – це природне явище, під час якого на нічному небі можна побачити численні метеори, що летять ніби з однієї точки на небосхилі. Ось деякі види метеорних потоків: Ліриди, Персеїди, Леоніди, Оріоніди, Гемініди. Двоопуклі хмари. Двоопуклі хмари – це рідкісне природне явище. Вони зазвичай утворюються перед ураганом, штормом, бурею і нагадують величезні літаючі тарілки. Часто вони зависають над горами і можуть провисіти до декількох днів нерухомо, в застиглій формі, поки вітер або дощ не дадуть їм розвіятися. Сонячні стовпи. У дуже холодну погоду, коли кристалики льоду потрапляють в атмосферу, у небі можуть утворитися так звані світлові стовпи. Джерелом світла може бути сонце, місяць або взагалі штучне джерело. Явище виникає, коли сонячне світло відбивається від поверхні дрібних крижаних кристалів, які являють собою завислі у <clears throat> повітрі крижані пластинки. Вогняний смерч. Вогняний смерч відбувається в областях, де торнадо зароджується у вогні або палаючому лісі, в той час як швидкість вітру часто перевищує 160 км за годину. Таке явище зустрічається дуже рідко, і вигляд його так само чудовий, як і трагічний. Висновок. Працюючи над даною темою, я опрацювала багато матеріалу та ознайомилася з незвичайними та рідкісними фізичними явищами, які відбуваються в природі. Фізика – це наука, яка пояснює, як влаштований наш світ від найменших частинок до масштабів Всесвіту. Завдяки фізичним законам ми можемо розуміти природу руху, взаємодію тіл, явища електрики, магнетизму, тепла, звуку та світла. Вивчення фізики допомагає не тільки зрозуміти навколишній світ, а й розвиває логіку, аналітичне мислення і здатність вирішувати складні завдання. Для себе я зробила висновок, що фізика – це надзвичайно цікава наука, яка відкриває безліч дивовижних фактів про світ навколо нас. Дякую за увагу!